Вітаю! Це актуальне інтерв'ю Бюро економічної безпеки України. Сьогодні ми будемо говорити про незаконно виготовлені сигарети. Також про вже діючі закони, такі як заборона продажу по схемі duty-free, і діалог між асоціаціями та владою. Який він і чи потрібно його вдосконалювати? У нас в гостях Оксана Швець, представниця Американської торговельної палати в Україні. Мене звати Альона Матвієва, речниця бюро. Вітаю вас, пані Оксано. Скажіть, будь ласка, чи вдається на сьогодні в умовах війни розвивати тютюнову галузь?
Доброго дня, пані Альона. Так, ми, як Американська торгівельна палата в Україні, представляємо понад 600 компаній-членів, які є американськими, міжнародними, українськими, і працюємо з 1992 року. Всі компанії, вони інвестували в Україну ще до початку повномасштабного вторгнення і продовжують інвестувати, продовжують працювати, забезпечувати робочі місця та сплачувати податки. Тютюнова галузь в даному випадку не є винятком, вона також продовжує свою діяльність в Україні і продовжує інвестиції та забезпечення робочими місцями і сплачення податків.
Наскільки тіньова частина заважає вести бізнес чесно?
Для будь-якої галузі, насправді, тіньова економіка, тіньові ринки, вони дійсно завдають значної шкоди тим, хто працює чесно з дотриманням усіх вимог чинного законодавства, оскільки в першу чергу це спотворює конкуренцію, і компанії, звичайно, їм, які ведуть свій бізнес в білу, їм складно конкурувати з тими, хто може запропонувати навіть продукцію, яка буде дешевша або майже на рівні мінімального податкового навантаження. Наприклад, якщо ми говоримо про тютюнову галузь, у 2024 році мінімальне податкове навантаження на одну пачку сигарет складає в середньому 68 гривень.
Тобто це те, що треба сплатити просто за акциз.
Це акциз, це ПДВ і роздрібний акциз. Тобто це все податкове навантаження, яке йде на одну пачку сигарет. Так. А недобросовісні продавці і виробники тютюнових виробів пропонують купити пачку, починаючи від 70 гривень. Тобто ми розуміємо, що ці 2 гривні різниці, ну, вони дуже малоймовірно покривають навіть собівартість виготовлення однієї пачки. Тобто це нереальна ціна, і яку неможливо було би запропонувати, якби сплачувалися всі податки з цієї пачки.
А один з кейсів Бюро економічної безпеки – це кримінальне провадження проти офіційного виробника. За даними слідства, можливо, він продавав саме незаконно виготовлені сигарети. А як взагалі асоціація ставиться до таких виробників і чому білі виробники йдуть в тінь?
Як я вже говорила, ми вже 32 роки працюємо в Україні, і для нас, як для бізнес-асоціації, надзвичайно важливо розуміти, що ми репрезентуємо компанії, які є доброчесними. Перш за все, це наша репутація як організації, а по-друге, це репутація інших компаній-членів, які входять до нашої асоціації. Тобто для нас дійсно надзвичайно важливо розуміти, що ці компанії є доброчесними, в нас є процедура відбору компаній, затверджується радою директорів кожна компанія-член, тому ми впевнені в тих, кого ми представляємо, і знаємо, що можемо захищати їхні інтереси за рахунок того, що вони дійсно є доброчесними. Ну і крім того, побудова діалогу між державою і бізнесом неможлива без взаємоповаги і без довіри. І ми розуміємо, що дуже важливо державі довіряти тій бізнес-асоціації, з якою вона спілкується, і тому дійсно надзвичайно важливо для нас уникати компаній, уникати роботи з компаніями, які не є доброчесними, які порушують законодавство України.
І якщо ми заговорили про законодавство, вже рік, як президент підписав закон щодо заборони продажу в duty-free сигарет і алкоголю. Якось вплинув на бізнес ця заборона?
Так, насправді на бізнес вплинув, і тут варто, напевно, уточнити, що це не лише заборона продажу, але ще й заборона виготовлення сигарет, які призначені для продажу в магазинах duty free, і навіть такого виготовлення для експорту.
Те, що ми бачили раніше в кіосках з акцизною маркою, на якої написано duty free, тепер такого вже не зустрінеш.
На жаль, ще зустрінеш, але ми бачимо за дослідженнями Kantar, що в порівнянні з літом минулого року цей рівень знизився практично вдвічі і на сьогодні складає близько 5,7%. Саме от такі пачки, на яких зазначено duty free, але вони продаються в містах.
Ще одна заборона з 11 липня цього року на рекламу та продаж електронних сигарет, ароматизаторів до них, рідин. Як вплинула ця заборона на виробників?
Насправді ми бачимо, що дана заборона, вона спонукала зростання тіньового ринку саме електронних сигарет. Тому до цього, насправді, тіньовий ринок також був значним для цього виду сигарет, але зараз ми спостерігаємо зростання і, власне, будемо далі бачити, як буде розвиватися цей ринок і, відповідно, комунікувати з державними органами для того, щоб уникнути ситуації, коли будуть знову величезні втрати до державного бюджету через несплату, відповідно, податків за цю частину продукції.
Одна з пропозицій до змін в законодавстві саме від Бюро економічної безпеки – це запровадження реєстрів виробників, а також обробників тютюну.
Також напрацювання алгоритмів можливого блокування рахунків тим, хто незаконно продає або купує підакцизні товари. Як ви вважаєте, такі можливі зміни, вони позитивно чи негативно скажуться на чесних виробниках?
Ми, як бізнес-асоціація, зі свого боку від наших компаній не отримували якихось зауважень чи коментарів до даних пропозицій. Водночас, як говорили раніше, часом бізнес підтримує запровадження додаткових заборон або регулювання для того, щоб допомогти вплинути на зменшення таких застосування таких ганебних практик, як уникнення сплати податків. Головним для нас тут залишається насправді правильна імплементація, тому що важливо, щоб ці нові правила впливали не лише на тих, хто чесно і справедливо сплачує податки, але і перешкоджали застосуванню практик несплати, неповної сплати податків.
Дані Кантар, вони свідчать про те, що за останні декілька років тіньовий сектор саме у тютюновій галузі знизився. От для правоохоронців це, звичайно, позитивна динаміка, і це плюс, і такі перші перемоги, хоча роботи ще багато, і ми це розуміємо. А як вважає асоціація, це позитивна динаміка, чи все ж таки рано ще говорити про якісь перемоги, треба працювати?
І ми бачимо ці зрушення, ми дійсно вдячні всім, хто залучається до цієї боротьби. А водночас 14,6% – це все ж таки дійсно великий відсоток, великий рівень, і це величезні втрати державного бюджету. Тому дійсно, ви правильно зазначили, роботи ще багато попереду, але ми дійсно вдячні і Бюро економічної безпеки, і Офісу Генерального прокурора, і народним депутатам, і всім, хто активно залучається в процес боротьби з нелегальним ринком тютюнових виробів для того, щоб знизити цей рівень і для того, щоб забезпечити надходження до державного бюджету, які нам зараз так необхідні. Надзвичайно цинічно використовувати якісь схеми ухилення від сплати податків, знаючи, що ці податки спрямовуються на забезпечення обороноздатності країни.
Скажіть, будь ласка, а як взагалі за цей час от показала себе комунікація асоціацій і влади? Чи вдається доносити свою думку, свою позицію, про щось домовлятися? Чи варто нам звертати увагу на досвід західних партнерів в такій комунікації між бізнесом і владою? Чи ви вважаєте, що у нас вже випрацювалася в Україні якась своя схема стала і нам вже стало зручно, і так будемо жити далі?
Насправді вважаю, що є, знаєте, чудовий дуже вислів про те, що в єдності наша сила, і для бізнесу, як і для всіх українців, він в 2022 році набув нового значення, а для бізнесу він є також дуже важливим, тому що бізнес розуміє, що об'єднуючись, легше донести свою позицію, легше бути почутими, і це підсилює дійсно голос бізнесу. Тому ми комунікуємо з усіма органами державної влади і, звичайно, у нас вже склався певний діалог, певна комунікація. Звичайно, варто звертати увагу на досвід інших країн і запозичувати найкращі практики. Водночас нам дуже важливо враховувати ту культуру і ті всі соціальні аспекти, в яких ми перебуваємо, особливо як воююча країна. Цей діалог, він не є сталим, він розвивається, він рухається. Тому, звичайно, для нас важливо продовжувати доносити голос наших компаній-членів і вдячні всім нашим партнерам, з якими у нас відкритий і конструктивний діалог.
Дякую вам, пані Оксано, за цей конструктивний діалог.